Ранок розпочався з турніру з лову хижої риби в С М Т Опішня. Прибувши о шостій ранку, я зареєструвався, підготував спорядження та витягнув номерки, за якими учасники розходились на місця. У першому турі я отримав номер сорок вісім, а у другому шість. Зона для ловлі була розташована на двох берегах. Також дозволялося ловити з навісного мосту.
Риболовля.
Проходила на річці Ворскла. Погода була сприятливою, однак активність риби залишалась дуже низькою. У другому турі я розпочав ловлю неподалік фінішу. Незважаючи на використання різних приманок, воблерів, силікону та металу, кльову практично не було. Багато спортсменів також відзначили слабку активність риби. Найбільший улов за день становив щуку приблизно триста грам, найменший окуня три грама. Між турами організатори забезпечили учасникам перекус: бутерброди, пряники та чай. Після завершення турніру відбувся конкурс на спінінг Селект. Взявши участь, я з другого разу влучив у сумку і пройшов далі. У фінальному раунді один на один на п'ятому колі мені знову вдалося влучити, завдяки чому я виграв спінінг. Також після турніру планувалося нагородження у різних категоріях та пригощання кашею. Однак я не досидів до кінця і поїхав раніше.